Зараз попробую перейти на флюрокарбоновий поводець. Тут зараз ми покажемо, який він спочатку йде. От ми бачимо, він такий, як пружинка. Тому що флюорокарбон він міцний, жорсткий. Для, для того, щоб він був рівний, необхідно його просто так розтягнути. І він не ідеально, але зараз, щоб не порізати руку, одягну його тут на корсанг. І так розтягуємо.